Коронавірус нікуди не зник, проте зараз фіксують значний ріст захворюваності. На Львівщині порівняно з минулим тижнем кількість пацієнтів з діагностованим ковідом збільшилась в чотири рази.
У нас зареєстровано двісті один випадок проти сорока дев'яти за попередній тиждень. Тобто фактично в чотири рази збільшилось число хворих. Але ми чудово розуміємо, що це та статистика, хто звернувся по медичну допомогу і був обстежений. Реальна кількість хворих, напевно, є значно більша.
Більшість пацієнтів, а це, за словами медиків, близько вісімдесят відсотків серед усіх хворих, які потрапляють до лікарень, не вакциновані.
Нема зараз якоїсь такої чіткої, скажімо, грані по віку. У нас є пацієнти, ну, тобто семеро дітей. Це діти до четверо дітей до року і решта до десяти років. Тобто це малі діти. Вони хворіють, вони хворіють досить тяжко, з високими гарячками, які погано збиваються жарознижуючими препаратами. Вони мають прояви ларингіту, тобто це сухий надсадний кашель, вони задихаються. Одна дитинка в нас в реанімацію попала, там на грані інтубації стояло питання, але, слава Богу, все минуло.
Зросла кількість звернень і до львівського ОХМАТДИТу. Лікарі діагностують гострі респіраторні інфекції, грип та особливо ковід.
В нас за той період було десятеро дітей, стан їх не був важкий, тобто там були декілька пневмоній, були з розладами кишківника, з функціональними розладами і з тривалою гіпертермією. Крім нашого відділення, діти поступають у раннє дитинство, там перебіг, звичайно, є важчий, не такий, як був колись при ковіді. Звичайно, він в легшій формі протікає, але фактично діти гарячкують, гарячкують на високих цифрах, температура зберігається довго, як правило, ускладнюється пневмоніями.
Додамо, що симптоматика у пацієнтів з коронавірусом може проявлятися у кожного по-різному, проте лікарі нагадують, при яких ознаках необхідно обов'язково проконсультуватись з сімейним лікарем.
Найчастіше це пацієнти, які відмічають підвищення температури тіла, при тому, що це підвищення температури тіла триває більше ніж три дні, яке важко збивається. Інколи це субфебрильні гарячки, інколи це гарячка більше ніж тридцять вісім. Це кашель сухий, інколи ненадсадний, зовсім такий помірний, буває, що частіший, але це виражена завжди є втома, виражена загальна слабкість, відчуття якоїсь сонливості. До речі, все рідше зустрічається втрата нюху чи смаку, хоча періодично також пацієнти відмічають ці скарги.
Який це саме різновид віруса, ми ще не знаємо, результатів секвенування ми поки що не отримали. Але ми з тої інформації, яку маємо, що це різно... мали до того, що це різновид коронавірусу штаму Омікрон, і не передбачено якихось надзвичайних подій чи ускладнень, які би викликав цей вірус. Але завжди, якщо відбуваються якісь генетичні зміни, то уражається більша кількість людей. Ну, але про це ми наразі можемо лише припускати, поки що підтверджень цьому ми не маємо.
Відтак нагадуємо, що наразі найефективнішим методом профілактики є вакцинація, яку кожен може отримати, звернувшись до свого сімейного лікаря.
Треба йти до лікаря.
Начальника Львівської обласної військової адміністрації Олександра Кулибіна, який дбає про те, щоб ми були сучасними, цифровізованими, здоровими і використовували всі заходи профілактики для того, щоб
Лікар має оглянути, лікар має провести відповідні обстеження за показами, чи там аналіз крові, чи коагулограму, чи кардіограму. І коли вже зробив висновок про те, що можна вакцинуватися, прошу дуже, людина йде і вакцинується.
Окрім того, лікарі закликають стежити за гігієною рук, користуватись антисептиками, уникати скупчення людей, а у разі виявлення у себе симптомів потрібно самоізолюватись та дотримуватись порад фахівців. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.